Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, зверніть, будь ласка, увагу на зал парламенту. Ви бачите, що, на жаль, більшості депутатів немає і схоже, що сьогодні в парламенті ми знову не зможемо прийняти більшості рішень, тому що не буде голосів. Мене прикро вражає ця ситуація, тому що важко уявити, якби лікар, вчитель чи колгоспник, чи сталевар, чи шахтар не приходили на роботу, їм би за це платили заробітну плату і ще й давали грамоти. Відповідальність і боротьба з корупцією починається з цього залу. Відповідальність – це коли ти приходиш на роботу, відповідальність – це коли ти приймаєш ті закони, які реально покращують життя людей, а не погіршують. Я прикро вражений, що вчора, на жаль, три фракції – "Блок Петра Порошенка", "Народний фронт" і "Батьківщина" – не змогли створити коаліцію. Адже продовження політичної кризи вкрай шкідливо як для самої країни, так і для наших стосунків з міжнародними партнерами. Сьогодні Президент Порошенко летить у Вашингтон, і було б, безумовно, добре, якби була вирішена політична криза, якби був створений новий уряд, якби була прийнята нова програма дій. І Президент, наголошую, як би ми до нього не ставились, але це Президент України, і він представляє на міжнародній арені саме Україну. І, безумовно, кожен з нас має бути зацікавлений у тому, щоб Президент мав сильні переговорні позиції. На думку фракції Радикальної партії, що дасть можливість значно змінити, радикально, я б сказав би, змінити економічний курс країни – це врахування пропозицій програми Радикальної партії. У нас є чіткий план дій, який ми оприлюднили кілька місяців тому публічно, і ми наполягаємо на тому, щоб цей план дій був врахований у новій програмі дій уряду і в новій програмі коаліції. Адже не просто поміняти прізвища міністра чи прем'єр-міністрів. Ми вважаємо, що курс, який проводить нинішня влада, це категорично неправильний, безвідповідальний курс, який веде до зубожіння мільйонів українських громадян, який веде до втрати української незалежності, який фактично веде до того, що ми можемо залишитися в ізоляції. Тому не треба на когось сподіватися, що хтось за нас зробить нашу роботу. Якщо ми не зробимо, якщо українське суспільство не зробить, то ніхто не зробить. Радикальна партія пропонує чіткий антикризовий план виходу із кризи. У першу чергу ставка на власне виробництво, на власну економіку, що дасть можливість створювати мільйони нових робочих місць, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, соціалізація економіки, захист національного виробника, зокрема сільськогосподарського виробника, захист нашого фермера, якого всі обдирають як липку, і влада, і уряд, і парламентська більшість, і Національний банк. Зараз іде посівна кампанія. У наших селян немає обігових коштів, вони не мають можливості ні закупити паливно-мастильні матеріали, ні посівний матеріал, ні хімічні добрива, тому що минулого року була змінена система оподаткування і в селян фактично вимивають обігові кошти. Давайте візьмемо, якщо, можливо, хтось каже, що в інших хорошо і тому селян обібрали, давайте ж подивимося, кому хорошо. Уряду, бачимо, хорошо, Президенту, думаю, не гірше, Національному банку ще краще, бо та Гонтарева за день заробляє стільки, що за все життя нормальна людина не заробить, і ні її онуки, ні правнуки не зароблять. Натомість дивимося, кому погано від цієї влади. Всім погано. Пенсіонерам погано. Підіть в аптеки подивіться. Я от учора був в аптеці. Заходжу, стоїть черга. Питаю: покажіть рецепти. В рецептах ліки на 2 тисячі, на 3 тисячі гривень. А скільки ж у вас, бабушка, грошей в кишені? А грошей в кишені 200 гривень. Рецепта виписали на 3 тисячі гривень, а грошей прийшла 200 гривень. Тобто люди помирають через те, що елементарно не можуть купити собі ліків, через те, що елементарно не можуть прожити. Саме тому команда Радикальної партії зареєструвала законопроекти, і ми наполягаємо на тому, щоб вони були розглянуті якнайшвидше. Це про те, щоб пенсіонери мали можливість отримувати ліки безплатно. Перелік ліків 5-6 позицій від тиску, від голови, від серця. У нас найвищий рівень смертності саме від серцево-судинних захворювань і саме людей пенсійного віку, і тому, щоб вони мали можливість безплатно отримувати ці ліки. Ми пропонуємо раз на рік безплатно кожному пенсіонеру проходити медичне обстеження для того, щоб пройти обстеження, щоб переконатися, що немає ніяких хвороб, а якщо є, то щоб завчасно їх, ці хвороби, виявити і ліквідувати, а не тоді, коли вже хвороба на останній стадії, приходить в лікарню і ніхто йому нічого допомогти не може. А чому не проходять діагностику і обстеження люди? Тому що закривають лікарні, закривають ФАПи, і в людей немає елементарних коштів, щоб пройти УЗІ, пройти рентген, пройти діагностику, піти до тих лікарів. От чим має займатися влада і парламент: соціалізація економіки, соціалізація нашого життя, соціалізація влади взагалі. Бо коли у нас во главу угла ставлять вимоги Міжнародного валютного фонду, надання кредитів, ніхто не бачить за тими кредитами просту людину: пенсіонера, вчителя, лікаря, шахтаря, металурга, безробітнього, бомжа, селянина. Адже бомжі такі самі люди, як і ми. І багато із тих, хто сьогодні бомжує, подивіться, вони ходять в нормальних платтях, ідеш і сльози на очі навертаються, в нормальному платті, у нормальному одязі, а побираються. Чому побираються? Бо колишній вчитель чи лікар, тому що все життя пропрацювали, а сьогодні на пенсію в 900 гривень бомжують. Тому я закликаю створювати уряд і нову коаліцію лише під радикальну зміну економічної політики, яка в підсумку дасть можливість людям нормально жити в своїй рідній країні. Радикальна партія має чіткий план, ми готові його реалізовувати, розраховуємо на вашу підтримку.